Друзі, усім привіт! Я сьогодні в епіцентрі хочу подивитися деякі іграшки і прикраси, але вже так чудово прикрасили епіцентр. З'явилися такі прикраси новорічні, все так гарно, гарно, гарно. Фотозона вже повністю декорована, така гарнюня. Ялинка, будь ласка, приходьте, можна сфотографуватися. І як ідеї прикрасити, бачите, ялинку я такі начебто купувала, я вам показувала. Вау. Отак. Яка краса, краса, краса. Щоб ти здійснив всі наші бажання. Домовились? Цікава фотозона. І, до речі, як прикрасити хату, ялинку. Такі ідеї я вам показую. Дуже цікаві. Отак. Такий будиночок. А я не бачила, де він там стоїть, такий будиночок? Цікаво, цікаво. Що новенького з'явилось в епіцентрі, те, що я минулого разу не бачила. Такий сніговик, майже 300 гривень з'явився. Такий гном, побільше сніговик. Нема ціни, мабуть, він і коштує дорожче. Новорічні прикраси 117 гривень коштують. Такі гарнюні. 190. Ось такі пташки-гноми, чи як їх можна назвати? Ні, не гноми, у них капелюхи, такі, як у гномів. 580 гривень коштують. Отак от. Ще новеньке побачила минулого разу, таких іграшок не було. 89 гривень коштують новорічні прикраси. Є така пурпурна, ось така синя. Ну, за якістю мені подобається. Теж 89 гривень, червона. О, падає. Така червона гарнюня. 89 гривень.
Білі таки тільки з'явилися. Ну, я не кожного дня в епіцентрі, а коли буваю і щось новеньке з'являється, мені дуже хочеться вам це показати. Бачите, така біленька, 89 гривень. 79 гривень, така синя з золотом. Дуже так, не знаю, мені подобається. Все, що мені подобається і що можна купити зараз в епіцентрі, я хочу вам і показати. І зелені такі. Ближче вам покажу. 198 гривень. Така прикраса дракон. Бачите? А, такі гарні. І такий дракон. 198 гривень. А. Ух, який! Задраконимо кой-кого. Більше розміром 248. 99 гривень. Типу такі годинники. О-о. Скільки? Так, ну, 100 гривень. А ми, коли я була малою, прикрашали ялинку, то вони зверху висіли, там, де була зірка, потім така іграшка була. І далі вже донизу йшли інші іграшки. Ліхтарики 79 гривень. О, отакі ліхтарики 79 гривень. 269 гривень. Такий сніговик з'явився. Раніше я його не бачила. Такий капелюх такий в нього. 112 гривень. Така іграшка нова з'явилась. І з їжачком теж є. А ті, що ми купували в українському стилі, вже немає. Я обійшла все, але немає. Ось так. І така 112 гривень. О, яка гарна. Цікаво, да? О, і мене видно. Привіт! Привіт! Ось приблизно так Таня знімає. <laughs> Так, поклади на місце. Вау, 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 з киці. Подивіться, яка гарна з кицею. Така киця, ялинки. Ну, а така гарна. Ой. А в українському стилі нема. Такі вже були, я вам показувала, 97 гривень. 112, не пам'ятаю, чи я вам показувала, чи ні. Такі хата, ліс, сніг. В українському стилі теж, ну, те, що... Так, добре. Добре, добре. І така нова 112, до речі, не було минулого разу. Типу ялинка. З подарунками. Хтось до нас крокує. І така 112 гривень. Там-пам-пам-пам-пам-пам-пам-парам-па-пам. І все буде добре. Обов'язково. А це хто тут у нас? Вау, ану. Наші бойові гуси в такому капелюсі. <laughs> Це теж нова іграшка. Бачите, який малюнок, я крупніше показую. 195 гривень така іграшка. А за 75 мені сподобалась вона як прозора, але, бачите, блищить, як ялиночка. Тут є і в рожевому кольорі, і такий, як жовтий, зелений. 112 гривень така нова кулька. І 135. І нехай мрія кожного українця обов'язково здійсниться і завжди буде з нами. Так воно і буде. А по 37 такі дзвіночки. Вони маленькі, але скло тут таке товсте. От. 37 гривень коштує. А ти хто? Ой, щось воно там маленьке таке. Іди сюди. Чи тут? А, таке ж саме метелик. 45 гривень.
Отак. 158 гривень з'явився такий дракон жовто-блакитний. Минулого разу його не було. Бачите, який він дракон наступний рік. Можна взяти таку іграшку. Таких іграшок 173 гривні я ще не бачила. Дивлюсь, іду, лежить. Думаю, хтось розгепав. А ні, це така іграшка. Зелена, червона, оу-оу-оу, тихенько. Синя. Ну, я вже не буду діставати. Синя. Цікаво. О, отак зручно брати. Таких іграшок я ще в епіцентрі не бачила. 173 гривні. 198 гривень. Пес Патрон. Вау-вау. Пес Патрон, така іграшка. Все буде Україна. Обов'язково. Так воно і буде. О, і такий пес Патрон. Цікаво. І 216 гривень. Бо я їх, мабуть, і в руки не буду брати, тому що <laughs> коштує дорого. І щоб не розбити, тому що я можу. Ну, що хочу сказати. Такі іграшки, як ми купували, нема. Але з'являються деякі інші, нові іграшки. Та щоб поменше іграшка, я ще можу взяти в руки обережно. Так, до побачення. <clears throat> От. Але з'являються інші іграшки. 108 гривень. Така нова іграшка минулого разу не було. Теж така. Такі за 89 гривень іграшки. Такі нові за 89 гривень з'явилися. Теж як такі цікаві. Бо є і за 200 гривень, є і за 89 гривень. Також і 39 гривень, звичайні такі кульки. За 20 гривень теж можна купити, якщо щось новеньке хочеться. Це такі як матові. Це глянець, це матові. Так от.
Ну, такі звичайні. 49 гривень, 139 гривень. Ну, це великі такі кульки. Такі цікаві, цікаві. До речі, я колись робила так цукор або ще щось так. Ну, це з дитинства щось така думка прийшла, я згадала, то вам кажу. Щось ми з цукру робили, якісь такі прикраси. І начебто воно блищало. Але це в дитячому садочку було, я вже не дуже такі моменти пам'ятаю. Гляньте, 139 гривень, але вона важка, важка. Ну, цікава. І така теж. Тан-тан-тан, тан-тан-тан. Угу. Ось такі новенькі з'явилися. Що, мої дорогенькі, я хочу побажати, щоб у вас завжди з вами залишалася мрія. Обов'язково, щоб ваші всі бажання здійснилися, щоб в вашій хаті було тепло, затишно. І незважаючи, чи це Новий рік, Різдво, неважливо, щоб вдома завжди була радість і спокій. І це головне. А як прикрасити, чи купити щось новеньке на Новий рік в цьому році, чи не купити, це вже, знаєте, залежить від бажання. Від бажання це залежить, тому головне, щоб був спокій. І ваші мрії всі обов'язково здійснилися.